Попри обмеження продажу алкоголю під час воєнного стану, за 2022 рік правоохоронці склали більше 130 тисяч адмінпротоколів на водіїв в стані сп'яніння. А порушники тим часом не цурались спроб вирішити питання дачею хабара.
Це не хабар.
Взятка.
Ні.
А що це таке?
Потреби. Бензин.
Потреби?
Пропозиція або надання неправомірної вигоди працівнику поліції.
Це ніхто не знає, це ніхто не знає. Це ось тільки знає тільки я, ось тільки ви, все.
Проте, навіть коли справа потрапляє до суду, це не означає, що порушник понесе заслужене покарання. В цьому матеріалі редакція проєкту «Наша справа» покаже, як змінилася ситуація на дорогах після повномасштабного вторгнення, які механізми боротьби з порушниками ПДР пропонують експерти та що відбувається з резонансними ДТП. 26 травня, близько опівночі в Києві автомобіль на швидкості насмерть збиває нацгвардійця, який ніс службу на блокпосту. Військовослужбовцю було лише 23 роки. За кермом машини знаходився голова Макарівського районного суду Київської області Олексій Тандир. Кілька місяців тому в столиці трапилась схожа історія. Не зменшуючи швидкості, водій збиває військового Нацгвардії на блокпосту і тікає з місця пригоди. За даними ЗМІ, військовому діагностували численні переломи та втрату пам'яті. Схоже, що для деяких водіїв не існує ані правил, ні законів. Ігноруючи інстинкт самозбереження та здоровий глузд, вони сідають п'яні за кермо. А так звані шумахери хизуються в соцмережах вмінням екстремального водіння. Принцип простий: чим більша швидкість, тим більше лайків. Особливо, коли стрілка спідометра перешкалює за 200. Проте, згідно з офіційною статистикою, щодня через перевищення швидкості в середньому гине 4 людини. За даними Нацполіції, лише за перші 3 місяці з початку цього року було скоєно понад 4,5 тисяч ДТП, внаслідок яких травмувалися та загинули люди. Найпоширеніша причина аварій – перевищення безпечної швидкості. Майже 2 тисячі випадків, через які померло 320 осіб та травмовано більше ніж 2 тисячі. Другу сходинку в цьому антирейтингу займає порушення правил маневрування – 858 ДТП. І на третьому місці порушення правил проїзду пішохідних переходів – 435 інцидентів. Вже традиційно лідери за кількістю аварій на дорогах – Дніпропетровська область і Київ. Однак у 2022 році число ДТП суттєво зменшилось в порівнянні з попереднім роком.
За статистикою правоохоронців, у 2022 році було зафіксовано близько 19 тисяч випадків ДТП, які призвели до поранень або смерті. Однак, насправді, статистичні дані за 2022 рік не зовсім точні, пояснює координатор кампанії «За безпечні дороги» Віктор Загреба.
Інтерв'ю чи Фейсбук-пост когось фронту і запитав доріг, чи за... Це був рік, коли значна частина нашої території була і є, на жаль, окупованою. Тому будь-які статистичні дані за минулий рік вони не є повними і вони не дають уявлення про реальний стан справ. І особливо це стосується транспорту і безпеки дорожнього руху. Тому в офіційних даних поліції, звісно, у нас є зменшення ДТП з потерпілими, з загиблими, воно суттєве. Однак навіть сама поліція ставить зірочки в своїх звітах, показуючи, що ці дані з дуже багатьох областей не показові.
Водночас минулого року камерами зафіксували понад 2,5 мільйони порушень правил дорожнього руху. Член Комітету Верховної Ради України з питань правоохоронної діяльності Артем Дмитрук зазначає, що саме камери автофіксації – це один з дієвих методів боротьби з перевищенням швидкості.
Це є одним із основних методів саме боротьби з перевищенням швидкості. Чому? Тому що, звичайно, водії знають, де знаходяться ці камери, і вони вже зменшують швидкість. Тому треба у цьому напрямку більш робити кроки вперед, треба більше камер, треба більше фіксації, треба така диджиталізація у цьому напрямку, треба, щоб було більше камер як у місті, да, це безпечні міста, так і на дорогах.
За аналітичними даними Open Data Bot, завдяки автофіксації за цей період водії сплатили штрафи на понад 382 мільйони гривень. Проте експерти звертають увагу на те, що порушувати правила ПДР в Україні чи не найдешевше з-поміж всіх країн Європи.
Працювати з депутатами по-різному буває. Якісь періоди життя трошки воно в мені є. Я там... Зараз в Україні штраф за перевищення швидкості 340 гривень. Більше того, у нас так в законодавстві написано, якщо це зафіксувала камера, і якщо ви вчасно сплатили, то ви можете отримати знижку 50%.
Для прикладу, якщо в Польщі ви перевищили дозволену швидкість до 10 км на годину, то заплатите штраф 445 гривень. Та порушивши на 41-50 кілометрів, вам доведеться віддати майже 9 тисяч гривень. У Німеччині за перевищення до 20 кілометрів штраф близько 2,5 тисяч гривень. А ось в Литві за це вам доведеться заплатити 1200 гривень, в той час як в Україні всього 340 гривень до 50 кілометрів за годину. І при цьому перевищення швидкості – найпоширеніша причина аварій. Нерідко її учасники – відомі особистості, і такі ДТП викликають справжній суспільний резонанс.
Під час війни, коли за 50, 100, 200, 300, 500 кілометрів Гибнуть наші воїни, наші герої. Тут ми бачимо, коли посадовці, чиновники, чиїсь депутатів там сини, доньки і так далі, як правило, у нетрезвому або під наркотичним оп'янінням вигляді їздять по дорогам і вчиняють тяжкі злочини. Ось про що зараз треба казати.
Про одного з таких горе-водіїв ми вже згадували на початку матеріалу. 26 травня цього року голова Макарівського районного суду Київської області Олексій Тандир насмерть збив нацгвардійця. Того ж дня суддю затримали та повідомили про підозру. За даними ЗМІ, він відмовився від проходження огляду на стан сп'яніння. Проте суд задовольнив клопотання прокуратури про примусове відібрання у судді біологічних зразків. Сам же суддя запевняє, що від проходження експертизи він не відмовлявся.
Ми поїхали в першу лікарню, поїхали в соціотерапію. Я попросив набрати мого захисника, з яким би я хоча б 5 хвилин би порадившись, і ну, мені там не пропонували брати зразки, чи будеш проходити освідування. Я повідомив, що ця лікарня не є тим закладом спеціальним, яке може проводити освідування. І зі мною погодився той слідчий ДБР, який був. І тому поїхали ми в іншу лікарню, але чомусь вони написали, що я відмовився.
Тоді як ви поясните, у вас в 10 справах ви прийняли як доказ дані із соціотерапії. Я щойно ось відкрив і побачив, і останній раз ви засудили особу до 4 років позбавлення волі.
Ну, скоріше за все, там особа.
На підставі, знову ж таки, такого висновку.
Ну, значить, особа там не заперечувала, що вона перебувала в стані сп'яніння.
Після проведення низки експертиз в ДБР все ж підтвердили, що суддя був у стані алкогольного сп'яніння. 27 травня Вища рада правосуддя провела засідання щодо надання дозволу на арешт судді.
Подання заступника Генерального прокурора Войтенка Антона Борисовича про надання згоди на утримання під вартою судді Макарівського районного суду Київської області Тандира Олексія Віталійовича задовольнити.
Що цікаво, згідно висновку судово-медичної експертизи, зразок біологічного середовища, який був наданий Тандиром, не є сечею у медичному розумінні. Це розбавлена у воді слина людини. Тож, за рішенням суду, Олексій Тандир перебуватиме під вартою до 26 серпня. Та це не єдиний держслужбовець, який став учасником ДТП. 2 серпня на трасі Київ-Харків-Довжанський на пішохідному переході автомобіль збив 15-річну дівчину. Від отриманих травм вона загинула на місці. За кермом авто нібито був правоохоронець Ярослав Якименко.
Здійснюється досудове розслідування за фактом порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілого. За кермом перебував поліцейський. Він керував службовим автомобілем. За результатами розслідування водій не перебував у стані алкогольного сп'яніння.
8 серпня на офіційній сторінці Департаменту внутрішньої безпеки Нацполіції України повідомила, що поліцейського, якого підозрюють в скоєнні ДТП, відсторонили від виконання обов'язків.
27 листопада 2022 року тут, в Оболонському районі Києва, під час блекауту на пішохідному переході автомобіль збив жінку. Потерпіла отримала численні переломи та була госпіталізована. За кермом машини знаходилась депутатка Київради від партії «Європейська солідарність» Ірина Ар'єва. Ба більше, за інформацією правоохоронців, вона була під дією наркотичних речовин. Через півроку після автопригоди 23 травня Київська міська прокуратура повідомила про підозру водійці авто, а суд обрав їй запобіжний захід у вигляді нічного домашнього арешту та вилучив права строком на 2 місяці. У той же час сама депутатка стверджує, що не вживала заборонених речовин.
Експертиза, зроблена після ДТП, нічого не виявила, і у мене навіть не забрали водійські права. Я останні 2 місяці активно брала участь у акціях проти УПЦ біля Лаври. Ієрархи МОС патріархату мають великий вплив на правоохоронні органи, і це є явно спланована дискредитація.
Натомість речниця Київської міської прокуратури Надія Максимець спростовує слова депутатки Київради.
В організмі Ар'євої виявили сліди канабіноїдів, про що був складений відповідний акт та висновок. При цьому водійка не заперечувала цей факт і також повідомила, що дійсно вживала марихуану, яку їй дала подруга. У подальшому підозрювана розписалася про те, що вона отримала висновок її медичного огляду.
За інформацією прокуратури, підозрюваній загрожує від 3 років позбавлення волі з забороною кермувати на строк від 5 років. 20 червня Ярина Ар'єва повідомила про ухвалене нею рішення скласти депутатський мандат, опублікувавши відповідну заяву. Київрада схвалила цю заяву, віддавши за 70 голосів. За цією ж статтею Кримінального кодексу відкрито провадження і на наступного героя матеріалу. 4 квітня цього року близько 11-ї вечора тут, у Голосіївському районі Києва, позашляховик, виїхавши на зустрічну смугу, влетів у припарковану іномарку, всередині якої перебував 38-річний водій. Чоловік отримав серйозні поранення та був госпіталізований. Як з'ясувалося, за кермом позашляховика знаходився відомий український актор Остап Ступка. За попередньою інформацією, актор був в стані алкогольного сп'яніння. 6 квітня у Шевченківському суді зірці обрали запобіжний захід – нічний домашній арешт до 5 червня включно. Згодом продовжили запобіжний захід ще на місяць. Після 5 липня актор вийшов з-під домашнього арешту та готується повернутися на сцену. 30 червня Київська міська прокуратура завершила досудове розслідування та передала обвинувальний акт до Голосіївського районного суду Києва. Враховуючи тяжкі травми, які отримав потерпілий, провадження було перекваліфіковано з частини першої статті 286.1 Кримінального кодексу України на частину другу тієї ж статті. Тепер актору загрожує до 8 років позбавлення волі. А ось наступному герою нашого матеріалу може загрожувати жорсткіше покарання.
Сьогодні трапилася дорожньо-транспортна пригода, яка закінчилася трагедією. Одним з учасників цього жахливого інциденту був я, іншого лікарі, на жаль, врятувати не змогли. Я зі свого боку зроблю все, що в моїх силах, щоб родина трагічно загиблого отримала усю підтримку і допомогу, яка потрібна для того, щоб пережити це страшне горе.
Цей допис 19 березня на своїй сторінці в Фейсбук опублікував народний депутат від партії «Слуга народу» Володимир Гевко.
Ввечері на автодорозі сполученням Тернопіль-Львів-Рава-Руська у селищі Золочівського району Львівської області автомобіль, за кермом якого був народний депутат, збив пішохода. Інцидент відбувся за межами нерегульованого пішохідного переходу.
Правоохоронцями вирішується питання щодо порушення кримінального провадження, яке тягне за собою покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 8 років. Ми намагались зв'язатись з Володимиром Гевком, проте так і не отримали відповідь. З початку 2022 року і по березень цього року внаслідок наїзду на пішоходів загинуло 1147 людей, а травмовано більш ніж 6 тисяч осіб. Так, пізно ввечері 9 лютого 2022 року на трасі Чугуїв-Мартове позашляховик збив насмерть чоловіка. За інформацією ЗМІ, жертви приїхали двічі. На місце ДТП знайшли автомобільні номери з кортеджу президента клубу «Металіст» харківського бізнесмена Олександра Ярославського. Наступного ж дня Олександр Ярославський відреагував на цю подію, заявивши, що в той час він перебував вдома. Що цікаво, 10 лютого він вилетів з України, нібито на запланований відпочинок із родиною, повернувшись лише в липні. А за кермом автівки нібито був водій компанії, яка належить бізнесмену.
За кермом автомобіля з номерними знаками, виявленими на місці ДТП, перебував водій, що працює в одній із допоміжних служб DCH. Вранці був виявлений факт відсутності номерного знака, а також з'ясувалися інші обставини справи.
Однак блогер Назар Приходько опублікував сенсаційну інформацію. Водія на місці аварії не було.
Водій на момент аварії знаходився не за кермом, а у Дергачах, що знаходяться так само у Харківській області. А найбільший прикол в тому, що Ярославський весь цей час на іншій автівці кола намотував неподалік, чекаючи водія. Він був там, про що свідчать дані пеленгації.
Тепер водію інкримінують приховування злочину. Цікаво, що тодішній очільник МВС Денис Монастирський звільнив керівника поліції Харківської області за підозру фальсифікації цієї справи. Та найцікавіші події відбуваються довкола речових доказів.
Під час проведення експертизи автівок з кортежу Ярославського з'ясувалось, що до моменту їх вилучення окремі елементи машин були замиті. За інформацією правоохоронців, це свідчить про спробу знищити докази причетності цих позашляховиків до ДТП. До того ж, 15 лютого стало відомо, що з моргу в Чугуєві зник одяг загиблого. Але вже через день усі речі знайшлися, нібито у службовому приміщенні.
Речах досить багато можна встановити, можна проводити експертизи і все інше. Потім їх через декілька чи днів, здається, проводили обшуки в морзі і все ж таки десь знайшли. Але от чи вони в такому саме стані вже, чи маються на них певні там відбитки, коліс, там все інше, а тут же встановити важко.
Адвокат Роман Лихачов представляє інтереси екс-дружини загиблого у ДТП. Він заявляє, що слідчі не дотримуються розумних строків проведення розслідування та побоюються, що справу взагалі можуть зам'яти.
Журналісти в перші години показали все це. Я думаю, що справа кудись швидко ділася. В країні досить часто така практика, що якщо вгасає інтерес суспільства, журналістів до певної ситуації, поступово ця ситуація десь там справа з Генеральної прокуратури йде в обласну, з обласної в районну, і потім якийсь там слідчий маленького рівня швидко закриває цю справу, і вона там тихесенько лежить, закрита. І
Щоб з'ясувати, на якій стадії розгляд кримінального провадження, ми направили запит до Офісу Генерального прокурора. І ось яку відповідь отримали.
Слідство триває. Про підозру нікому не повідомлялося. Досудове розслідування проводиться з дотриманням вимог статті 28 Кримінально-процесуальному кодексу України в частині дотримання розумних строків.
Таких резонансних ДТП в Україні чимало. Згадати хоча б історію з ще одним слугою народу Олександром Трухіном, який став учасником аварії тут, на Бориспільській трасі під Києвом. Тоді він пропонував хабара поліцейським, щоб врегулювати питання. Згодом депутат все ж пішов на угоду зі слідством та визнав, що пропонував хабара правоохоронцям. 22 лютого Вищий антикорупційний суд затвердив цю угоду, призначивши 68 тисяч гривень штрафу. Угода також передбачає, що Олександр Трухін має сплатити 6 мільйонів гривень на підтримку ЗСУ. А ось провину за ДТП з потерпілими взяв на себе водій Віктор Склема, якому суд призначив штраф всього 850 гривень. Як ми і казали на початку цього матеріалу, деяким водіям вдається уникнути покарання за скоєння ДТП то через затягування кримінального провадження, то через затягування судового процесу, зазначає адвокат Роман Лихачов.
у нас досить гарні закони, у нас погані виконавці цих законів.
Оцим це реальна проблема, тому що слідчий не несе покарання ніякого, там дали йому чергову догану, йому там 30 у нього догани, нічого страшного називається. Прокурор не несе ніякої відповідальності, по навантаженню суддів, спробуй докажи, що суддя затягує справу. І просто формально потерпілому досить важко входити по таких кримінальних провадженнях.
Саме такі побоювання виникають і в матері хлопця, який загинув внаслідок наїзду автомобіля в Кременчуці.
У мене одна дитина була, йому 14 років, а 4 липня було 15. І я це так не залишу. У водія і перед цим були ДТП, але у батьків є зв'язки і гроші.
Увечері 24 червня цього року у Кременчуці водій наїхав на двох хлопців, які переходили дорогу. Вони загинули на місці події. Одному з них було лише 14 років, другому – 22.
За попередньою версією слідства, водій автомобіля Ауді 2003 року народження здійснив наїзд на пішохідів, які рухалися по нерегульованому пішохідному переході. За попереднім висновком лікарів, водій перебував у стані наркотичного сп'яніння.
Підозрюваного взяли під варту. 26 червня йому обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.
Наразі у кримінальному провадженні триває досудове розслідування. Проводяться слідчі розшукові дії.
Редакція «Новини Лайв» взяла цю справу під контроль та тримає контакт з матір'ю загиблого підлітка. Народний депутат України Артем Дмитрук запевняє, що завдяки публічному розголосу винуватцям резонансних ДТП складніше уникнути покарання.
Сьогодні є один дуже дієвий і, на мій погляд, найкращий метод – це публічний розголос. І сьогодні він працює найкраще. Якщо до цього публічного розголосу підключаються, як це зараз відбувається, ще народні депутати, тобто вони починають включати ще інструмент контролю та нагляду за правоохоронними органами, які саме ведуть ці справи, да, після вчинення злочину, тоді це вже має ефект.
Водночас активісти запевняють, що існують механізми, завдяки яким можна вплинути на людей, зменшивши кількість порушень ПДР.
Коли є правило, але немає судді або суддів дуже мало, так, якщо говорити про поліцейських і камери як такі, тоді, відповідно, у людей складається відчуття безконтрольності, і дуже часто це виправдане відчуття. Покарання має бути відчутним і невідворотнім. У нас раніше була за ремені безпеки, знаєте, який штраф? Ще нещодавно, 2 роки тому, 51 гривня. Це був найменший штраф в Європі і, мабуть, найменший в світі.
Ну, звісно, ну хто ж буде до цього серйозно ставитись, так?
Експерт також пропонує запровадження нового механізму – введення штрафних балів, які будуть накопичуватись за порушення ПДР. Набравши певну кількість балів, у водія вилучать права. Але все це поки лише на стадії обговорення. А тим часом гучні ДТП стають звичною справою.
У Харитонівській громаді у дорожньо-транспортній пригоді травмовано 17-річного хлопця. Унаслідок наїзду юнак отримав тілесні ушкодження. Його було госпіталізовано до реанімаційного відділення Коростишівської лікарні.
Як з'ясувалося, постраждалого хлопця виявили не одразу. Два екіпажі поліції не помітили на місці травмованого юнака, який лежав обабіч дороги. Тепер щодо патрульних поліцейських розпочали службове розслідування. А ось водій, якого підозрюють в скоєнні ДТП, взагалі залишив місце події, про що йдеться в попередній версії слідства.
4 серпня поліцейські розшукали транспортний засіб на території одного з приватних місцевих підприємств та вилучили його. Того ж дня слідчі затримали водія автомобіля. Судом чоловікові обрано запобіжний захід – тримання під вартою з правом внесення застави у 80 прожиткових мінімумів – 214 тисяч 720 гривень.
Сам же постраждалий юнак перебуває в реанімації в тяжкому стані. Який висновок цього матеріалу? А висновок простий. Навіть під час війни деякі водії продовжують грубо порушувати правила дорожнього руху. І в той час, коли в Дніпрі, Умані, Запоріжжі та інших містах люди гинуть від ракетних обстрілів, деякі помирають через безвідповідальність деяких водіїв. Тож чи варто посилювати відповідальність за порушення ПДР та як з цим боротись? Свої думки пишіть в коментарях, ставте лайки, підписуйтесь. А на цьому все. Скоро зустрінемось з вами в наступному випуску проекту «Наша справа».